У вісімнадцятому турі Першої ліги України Тернопільська «Нива» приймала петровський «Інгулець». Матч відбувся на міському стадіоні імені Романа Шухевича. Гру наживо показував телеканал TV-4. Офіційний партнер трансляції футбольного матчу – корпорація «Опілля» та титульний партнер «Фантазія Груп». Поєдинок активніше розпочали гості. На третій хвилині «Інгулець» знову створив небезпеку, однак голкіпер «Ниви» впорався з атакою. Після цього господарі перехопили ініціативу та почали створювати власні моменти. Та на сорок другій хвилині «Нива» залишилася в меншості. Валентин Напуда отримав другу жовту картку. Команди пішли на перерву із нульовим рахунком. У другому таймі обидві команди намагалися контролювати м'яч і швидко переходити в атаку. Однак забити гол довго не вдавалося. Арбітр компенсував до основного часу чотири хвилини, і саме в цей період «Інгулець» зміг вирватися вперед. На дев'яносто третій хвилині Віталій Фарасєєнко пробив у штангу, від якої м'яч відскочив просто у ворота «Ниви». За надмірні емоції після голу гравець отримав жовту картку. Тернополяни кинулися в атаку в останні секунди та заробили пенальті. А Станіслав Нурі Малиш із «Інгульця» отримав другу жовту картку і залишив поле. На дев'яносто восьмій хвилині Андрій Демиденко пробивав одинадцятиметровий, проте голкіпер гостей Антон Жилкін вдало відбив удар. Відтак матч завершився рахунком нуль один на користь гостей.
Ми сюди їхали за перемогою, ми здобули її. Вона для нас була важка. Хлопці дуже багато віддали емоцій, як наша команда, так і Тернопільська «Нива». Заключний матч, і він видався саме такий, який ми очікували.
Ми свою гру таку побудували більше на контратаках. Непогані були виходи, підходи були, але десь, може, не хватало гостроти. Ну, звичайно, я рахую, що вилучення вплинуло на хід дальших. Я воно не можу сказати спірно, це таки більше десь помилка арбітра, тому що це не фол був на жовту карточку. І, звичайно, другий тайм ми вже грали таким середнім низьким блоком і розраховували на свої швидкі контратаки. Ну, звичайно, прикро, коли пропускаємо там на останній хвилині. Но тут треба віддати футболістам таку повагу, що вони зразу максимально осталося декілька секунд і пішли великими силами, заробили пенальті. Ну, правда, не реалізували.
Наразі Тернопільська «Нива» посідає восьме місце у турнірній таблиці. Водночас команда має один незавершений поєдинок проти «Металурга». Матч зупинили на сімдесят шостій хвилині через повітряну тривогу. Вона тривала довго, відтак гру вирішили перенести на інший день. Тож підсумкові результати тернополян у першій половині сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість стануть відомі після догравання цього матчу.